Головний тренер П С Ж Луїс Енріке провів прес-конференцію після виграного матчу в Осера, зокрема прокоментувавши гру українського центрбека Іллі Забарного, який відзначився першим голом за французький гранд. Як ви оцінюєте перший гол Іллі Забарного? Все, що ми бачили в ньому, ми і отримали. Це дуже молодий гравець, але вже з досвідом, з характером. Ми раді, що він у нас є. Він зіграв на дуже високому рівні. Нагадаємо, що на тридцять другій хвилині Ілля відгукнувся на навіс Вітіньї та з близької відстані пробив повз опікуна та голкіпера Осера. По завершенні матчу відомий статистичний портал WhoScored оцінив гру Іллі в сім і шість бали. Найкращу оцінку отримав партнер Іллі по центру оборони Лукас Бералдо, який також відзначився голом і отримав вісім і дев'ять бала. Як вам гра Забарного в новому клубі? Свої думки пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей!